Сама я собі ніколи їх не призначаю, оскільки я лікар, тому антибіотики вживаю суто і строго за показами. І після консультації, якщо це якийсь вузький спеціаліст, тільки після консультації з лікарем.
Я не купляю, не користуюся і без лікаря цього не роблю. Тому що це серйозно, це мій стан здоров'я, це моє здоров'я чи здоров'я моїх самих близьких.
У мене троє діток. За все життя ми раз купували, я навіть не пам'ятаю кому. Стараємося таким більш натуральними методами.
Десь кілька разів на рік, ну там рази два буває. Але в основному взимку. Ну, коли холодно, можна простити. Це коли вже серйозно, тобто симптоми, і температура є, і є, ну, покази для цього, тобто там аналізи і так далі. Тобто сам собі я не назначаю нікого, тільки через лікарів.
Самі не призначаємо, якщо лікар, насправді не часто. В цілому ми тільки за те, щоб пити, вживати їх тільки по призначенню лікаря.
Більш в екстрених, коли вже нічого не допомагає з простих ліків, тобто більш натуральних, то тоді може.
Це було давно, тільки коли було запалення легень. Ось, а ще крім того, на певний вид антибіотиків в мене була дуже сильна алергія. Так що при виборі антибіотиків треба звертати дуже сильну увагу.